Слава Богу за новий день. Раніше в моєму житті настав такий час, коли мені гріх і прокляття остогидли, і я захотів бути щасливою людиною, мати сім'ю, роботу, друзів. Але ці пошуки у світі, вони довели до того, що я став проклятий, ставало тільки гірше, гірше, гірше. Чому? Тому що та людина, яка сама нещаслива, не має ніякого результату в житті, не може зробити іншу людину щасливою. І та людина, яка не знає Бога, вона не може привести іншу людину до Бога і познайомити. І слава Богу за Божих людей, Станіслава Юлію Салтаненко, які присвятили все своє життя задля того, щоб служити Богу і приводити інших людей до Бога. І ви знаєте, коли прийшов до церкви, розкаявся і віддав все своє життя, і віддаю, вчуся віддавати задля того, щоб присвятити його Богу, служити. Моє життя, воно змінилося в корінь, моє серце змінилося. Я став щасливою людиною, я маю роботу, я маю родину, я маю все задля того, щоб прожити благословенне життя.